Ще одна публікація ділової німецької цього разу газети Handelsblatt, яка також пише про економіку, підводить економічні підсумки року, що минув, і говорить про ті тенденції, які слід очікувати у наступному, ну, уже теперішньому році, 2015-му. І от вона дуже цікава тим, що контрастує з тим поглядом на світ, на світову економіку, який дуже часто поширюють російські засоби масової інформації і які ретранслюються українськими. Що, мовляв, от є потуга світова, це все там перезміщується на схід, технологічні компанії, вони найбільше там розвиваються в Китаї, в Японії, що ці от молоді азійські тигри не сьогодні, так завтра відберуть пальму першості у Заходу і стануть домінувати на планеті. Ну і є ще там така одна суперпотуга, Російська Федерація, яка також на щось там впливає, чи принаймні намагається стати енергетичною наддержавою. Але якщо почитати от газету Handelsblatt, вона склала список сотні найдорожчих світових компаній. І російські компанії звідти вилетіли взагалі. Китайських всього лише 11. А натомість 52 компанії з Сполучених Штатів Америки. А разом з європейцями вони 82 компанії, які складають фактично, ну, повністю домінують у цьому списку найдорожчих компаній. Газета також відзначає, що от капіталізація такої американської компанії, як Apple, ну, яку українці добре знають, багато хто користується виробами цієї компанії, склала понад 600 мільярдів доларів. А капіталізація такої російської компанії, як «Газпром», це всього лише 57 мільярдів доларів. Це в 10 разів, більше ніж в 10 разів менше. Ну, нам, українцям, звичайно, слід пам'ятати, що валовий внутрішній продукт України трошки втричі більший, скажімо, ніж капіталізація «Газпрому», або в п'ятеро менший, ніж капіталізація компанії Apple. Тут, звичайно, нам треба багато ще попрацювати над встановленням нормальних правил гри, над захистом приватної власності, над встановленням нормальної судової системи, ну і просто багато працювати, в тому числі й головою, для того, щоб добитися економічного успіху і все-таки і наші компанії, щоб колись потрапляли до цих сотні найкращих, найбільших і найдорожчих компаній світу.
Ну, варто зазначити, що деякі українські стартапи, які вже переїхали до Силіконової долини, скоро, можливо, увійдуть у ось ці ось найбагатші, найцікавіші та найтехнологічніші.
Ну, принаймні, ми можемо тримати за них кулаки, так би мовити, і бажати їм успіху. Хоча прикро все-таки, що у нас наш уряд, наша політична еліта ніяк не наважиться на нормальні реформи, на захист приватної власності, на створення нормальної судової системи, що дозволило б цим високотехнологічним компаніям працювати все-таки в Україні, а не тільки переїжджати в Силіконову долину, переміщатися в Сполучені Штати. В першу чергу слід пам'ятати, що в Сполучені Штати люди переміщаються в першу чергу, тому що там є гарантований захист прав приватної власності, можливість отримувати те, що ти заробляєш, і немає ризику, що не сьогодні, так завтра держава забере твій заробіток і перерозподілить його на користь якихось чергових пільговиків або силовиків, які тільки чигають на те, щоб забрати шмат зарплати, так би мовити, трудящого українця.